Слава Ісусу Христу! Доволі часто чую від людей таке словосполучення: така Божа воля, що робити, ми нічого не можемо зробити, така Боже, таке Боже попущення, ми мусимо просто терпіти і все. Давайте трошки поговоримо сьогодні про волю Божу. Не на все, що з нами відбувається в житті, є воля Божа. Багато на що є воля наша. І воля Божа від нашої волі відрізняється тим, що Божа воля, вона завжди блага, а наша коливається. То ми живемо по Божій волі, то всупереч волі Божій. Для того, щоб сповнювалася Божа воля в нашому житті, необхідно, щоб ми щодня узгоджували свою волю із Божою волею. Людям легше перекласти відповідальність на когось, навіть на Господа Бога, сказати, що ну, не від нас це залежить, ніж брати на себе відповідальність і творити своє життя. Дуже часто ми навіть щодо російської агресії чуємо таке, що це по Божій волі, це Боже попущення. По суті, конфесія Московського патріархату всіляко намагалася відбілити Путіна, перекладаючи вину із цього кремлівського злочинця на Господа Бога, що це є Божа воля. І таким чином ніби освячувала агресора, перекладаючи вину на Господа Бога, і казала, що ну, свого роду, як в Єгипті ангел-губитель звершував кару по Божій волі, так вони змальовують путінські війська саме в такому дусі, що це Бог їм попустив так діяти, і ми повинні просто стерпіти, змовчати. І, по суті, той, хто противиться окупації, свого роду він противиться Божій волі. Це гріховно так думати, тому що, звичайно, що Господь Бог не хоче нам ніякого зла. І все зло, яке відбувається в нашому житті, це не по Божій волі, а по волі людей. Або по нашій бездіяльності, або по діяльності поганих і злих людей, які хочуть нам зашкодити. Знаєте, чому люди відмовляються від своєї волі? Тому що тягар відповідальності, він дуже важкий, і мало є людей, які готові його нести і хочуть брати на себе відповідальність. Багато легше сказати, що це мені Бог попустив, ніж пробувати щось міняти у своєму житті. Але навіть на біди, неприємності в нашому житті можна сказати, що це може бути результат нашої бездіяльності, так? Або неправильної діяльності. А те, що від нас не залежить, тобто коли ми зробили все, що від нас залежало, щоб цю Божу волю змінити в нашу сторону, і е, щоб діяти по Божій волі, і дійсно у нас погано в житті складається, тоді так, тоді можна допустити, що це Божа воля. Все, що ми можемо змінити, ми повинні змінити. Знаєте, колись російська церква для своїх вірян придумала книжку «Домострой», де розписано буквально все, як людина повинна в побуті поступати, свого роду як типікон для сім'ї. І людям багато легше було по ньому жити. Чому? Тому що не треба думати. За тебе все вирішено, ти просто роби так, як пише у тій книжці. Але відповідає, пропадає тоді воля самої людини, і Вона може сказати, що вона живе по Божій волі, я би сказав, що вона живе по власній бездіяльності. Набагато важче, але правильно, все-таки вибудовувати своє життя за Божою волею, бути втілювачем Божих ідей у цім світі. Для цього що? Треба брати щоденник, складати собі список тих діл, які ти хочеш, щоб по Божій волі ти сьогодні звершив. І діяти в тому напрямку. Звичайно, і молитися, але і діяти. Якщо не будемо діяти, то наша молитва залишається даремною. Якби апостоли просто сиділи в Єрусалимі і чекали, коли нарешті Господь управить і весь світ стане християнським, цього би, напевно, ніколи не стало. Вони молилися, але і діяли. Вони йшли до людей, вони проповідували, навертали. Те саме, до речі, стосується ось цих е, закидів Московської церкви, що, мовляв, е, ми не можемо самі міняти канони, там, ми мусимо дочекатися Божої волі, ми типу не проти автокефалії, але це не від нас залежить, ми молимося, ми не пхаємося в політику. Хлопці, це власна злочинна бездіяльність, так? Тому що, знову ж таки, треба діяти, треба робити те, що від нас залежить, і на все решту тоді буде Божа воля. Хай Господь нам у цьому допоможе, щоб ми дійсно укріпили свою волю в Божій волі, а тоді дійсно над нами буде сповнюватися Господня воля, а не результати нашої злочинної бездіяльності. Слава Ісусу Христу, слава Україні!